Коротше, розказую тобі прикол про ключики.
А оце?
Це чисто французька тема. У Франції постійно щось ворують, особливо коли машина їде в пробках, відкриває задні двері і тільки хвать сумочку і побіг. То французи перші, хто розробив таку штуку, коли машина починає їхати, закриваються двері. І снаружи ти не можеш відкрити.
Угу.
Наступним етапом французи зробили на своїх машинах, це от хто кого Citroën, Peugeot, щоб відкрити кришку бензобака, треба взяти ключа, воткнуть в ось так. Или як тут в умивалочку. Втикаєш ключика і з кришечки, і з ключиком йдеш як дурний до каси. Ну, куди ти її дінеш? Ти ж не залишиш ключа, щоб він висів.
Конечно.
Оце такий. Ну, потім вони пішли далі, вони такі зробили клапани запорні вже. Але, мабуть, не Peugeot. Peugeot там все так по-старому.
Подиви, як там суетяться. Марк.
М?
Вони викидали і ставили нову. Він кричить, воно з водою світло можна порівняти. От зніми оцю попробуй. Він не вирівняє, і вона нахуй вони оце хуйню рубають.